Чи замислювались ви колись, чому сміх у Токіо звучить так само, як сміх у Нью-Йорку? Або чому поцілунок у Бразилії відчувається так само, як і в Єгипті? Незважаючи на тисячі різних мов, людство розділяє універсальну мову емоцій. І причина цього прекрасно проста. Це природа. Ми всі один вид. Наш мозок має однакову структуру, а наші тіла функціонують за тими самими фундаментальними принципами. Коли ми закохуємось, наш мозок вивільняє дофамін і окситоцин, незалежно від того, чи називаємо ми це коханням, амур чи амор. Щастя, смуток, збудження – це не культурні концепції, а біологічні події, керовані тими самими гормонами у кожного з нас. Задумайтесь: сміх, плач, навіть простий поцілунок – це мимовільні інстинктивні реакції, вбудовані у нашу ДНК для виживання та соціального зв'язку. Мова – це прекрасний складний шар, який ми побудували зверху, але в основі всього лежать наші емоції, спільна біологічна основа, яка поєднує кожного з нас. Хіба це не неймовірно? Дякую, що дивились. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на канал для більше такого контенту.